Зривало дахи з будівель, виривало дерева із землі, валило білборди. Такі наслідки буревію, який сьогодні вдень пройшов Черніговом. Як повідомила черговий синоптик обласного гідрометцентру Ірина Глущенко, швидкість вітру була від 15 до 20 метрів за секунду. До травмпункту Чернігівської міської лікарні №2 по медичну допомогу звернулися двоє людей – жінка з переломом ноги та чоловік, на якого впав агітаційний стенд. Наслідки негоди бачили наші журналісти.
Сьогодні близько другої дня в районі Масанів зірвало дах з будівельного магазину. Загиблих і постраждалих немає. Зараз на місці працюють рятувальники.
Черная туча нашла. Знаете, как рывок, вот эти у нас штуки гремят около дома. Ну, я так гляжу, думаю, господи, сейчас что-нибудь тут. Вдруг над магазином вот эта белая крыша выше магазина, такого же, как магазин ростом, такой вот над магазином вот это все. Как поднялось, я так встала, думаю, ой, Господи, говорю, попросил это, помоги, говорю, спаси нас. Поднялось это все, ветер был страшенный, вот это смерч, по-моему, был. Как все бахнулось. Я так гляжу, думаю, о, магазин написано, квадратный метр оборвала. Провода, думаю, оборвала этих, как они, троллейбусов. Главное, как только вот это упала крыша, развиднелось небо, солнце выглянуло, прям погода замечательная.
На ту сторону окно, а что я могу? Я вижу только, как катится, и все. Вроде в этот момент хорошо, что машины, ни машин вроде, ни людей там не было.
Жена грохот услышала, после этого подошли к окну, посмотрели. Уже, в принципе, все было в таком состоянии. То есть это за один раз произошло. Позвонили в полицию, объяснили ситуацию. Они, в принципе, довольно быстро приехали.
Це офісний центр на вулиці Шевченка, 42. Під час буревію з будівлі частково зірвало дах. Шматки металу лежали на тротуарі, частину з них вітром віднесло на інший бік вулиці. В той самий час на вулиці Шевченка навпроти палацу урочистих подій вітром повалило білборд. На вулиці Льотній, 9 на балкони 3 та 4 поверхів упало дерево.
1:30. Такой треск, и прямо мне, вот видите, вот оно прямо в балкон.
Ну, говорили с начальником ЖЭКа, там и то все. В общем, сказали, это частная собственность. Все. В общем, бери сам, вытаскивай, плати и ремонтируй. Все.
5 лет я обращалась с просьбой в ЖЭК, обращалась на горячую линию, обращались везде. Там есть акты составленные, которые идут на кронирование вот этого дерева, вот этого большого и того дерева. Но постоянно получала один и тот же ответ. Нет денег, ждите, вы поставлены на очереди. Я говорю, оно сухое. Оно, когда ветер, ложатся эти ветки, я говорю, на балкон. Упадет же, я говорю, все. Дождались. А сегодня дерево упало. В третьем, на четвертом этаже мы живем, и мы две пенсионерки. Обращаться нам некуда. 14 497 пенсии. Ремонт мы не сделаем сами.
У сквері імені Богдана Хмельницького з корінням вирвало три дерева. На вулиці Любецькій одне дерево вирвало, друге зламало. На вулиці Івана Мазепи зламало та повалило на тротуар березу.
По місту Чернігову пройшов сильний вітер. Сила вітру була більше 20 метрів в секунду. Надзвичайних ситуацій немає, але багато аварійних ситуацій. По всьому місту працюють служби. Місто прибирається, я думаю, за деякий час невеликий місто буде опять прибране.
Олександра Денисенко, Наталія Гоман, Дмитро Руденко та Олександр Сідько. Новини на UA:Чернігів.
Від негоди постраждав не лише Чернігів. 47 населених пунктів області станом на 15:45 залишаються без світла. Найбільше у Городнянському та Сновському районах. Про це UA:Чернігів повідомила прес-секретар Чернігівобленерго Анна Юдіна. Внаслідок буревію в області пошкоджено 327 підстанцій. Станом на 17:00 у Чернігові та 7 районах області в 6 будинках зруйнувало покрівлю. Травмованих немає. Для ліквідації наслідків негоди залучили 35 рятувальників і 9 машин.